Привіт, підписнички! Не встигла вийти з душу, так вона мене знову знімає. Чекайте секундочку. Ну все, так краще. Давно не було відео, тому вирішила виправитись і розповісти потрошку, що ми робили останні три тижні. Яна сказала, що більше не буде брати великих собак, тому до нас приїхала лисичка. Ну, ви поняли, маленькі собачки, да? Потім потрібно було звозити Бусю на стерилізацію. На щастя, ми знайшли Катю, яка погодилась нас звозити. Бо, як виявилось, зібрати гроші на машину — це було не найскладніше, складніше її купити. Після стерилізації нас забрала Юля і погодилась відвести нас на перетримку. Бо я на цілий тиждень нила в сторіс, і однією зі сторіс дожала Аню, яка погодилась її взяти. Собака Ані була дуже нещаслива такому сценарію, та тільки Аня хотіла щось сказати, Янини п'ятки вже засвіркали, і вона умантулила додому. Так що у ребят вже не було вибору, і їм довелось панькатись з Бусією. І ось на місце Бусі приїхала ще одна невеличка собачка, несоціальна Мері, і нічого не предвіщало біди. Окрім того, що з маленького у Мері була тільки переноска. Та з моменту, коли Яна вирішила не брати великих собак, пройшло три дні, то дам і в нас три двохтонних собаки. Сказати, що я здивована, то ні. Я давно вже прийняла той факт, що Яна неадекватна, та, на жаль, батьків не обирають, інакше я б в її сторону навіть і не подивилась. А що вона ще начудила, я вам розповім в наступних відео. Тому якщо вам подобається такий формат, дайте знати про це в коментарях. І зовсім скоро я додам продовження.